Дев'ять матчів останнього тижня дві тисячі дванадцятого року посприяли народженню святкової десятки найкращих ігрових моментів, яку відкриває представник будівельника Лео Лайонс. Спочатку він перехоплює м'яч, а вже за мить отримує пас від Артура Дроздова і потужно б'є згори. На дев'ятому місці Вадим Мякінін і Калістус Езіукву радують вболівальників алейупом після пік-н-ролу і перемогою Кривбасбаскета над одним із фаворитів сезону – Хіміком. Восьма сходинка у гравця черкаських мавп Чарльза Томаса, який не дозволяє Олександру Кольченку перетворити перехоплення на здобуті очки, наздоганяє його і ставить красивий блокшот. На сьомому місці прояв сміливості від Павла Крутоуса. Представник київської вовчої зграї безстрашно йде на кремезного суперника і виконує данк у падінні. Шоста позиція у миколаївців, які не тільки сенсаційно обіграли чинного чемпіона Донецьк, але й порадували вболівальників красивими моментами. Підтвердження цих слів – додавання згори від Двейна Мітчелла. На п'ятому місці представники «Хіміка». Отримавши блокшот, Віталій Коваленко не впав у відчай, а виправився шикарним навісом на атлетичного Вернона Гудріджа, котрий спіймав м'яч високо над кошиком і довершив видовищний алей-уп. На четвертому місці ще один алей-уп, а його автори – гравці Ферро З Н Т У. Реактивну атаку запоріжці Ренді Калпепер і Камерон Мур закінчують у традиційному для них яскравому стилі. Дуель плеймейкера Азовмаша Ліна Гріра з часом закінчується перемогою гравця, який позбавляється опікуна, вбиває сирену третьої чверті середнім кидком з однієї ноги і потрапляє на третє місце. На другій позиції дніпродзержинці, які також виходять переможцями з протистояння із сиреною третьої чверті. Алан Вігінс знімає м'яч із кошика, а Дерік Зіммерман відправляє його точнісінько в ціль.
А найкращий момент цього тижня на власні очі побачили запорізькі вболівальники. Джеремі Шапел чудово відіграв роль асистента, а Річард Гуїн – головного героя цієї креативної вистави. Він технічно розпочав швидку атаку і яскраво завершив її алей-упом від щита, який потрапив на перше місце нашої новорічної десятки.